Я власниця компанії MK BREND.
Доброго дня! Ви сьогодні на нашому YouTube-каналі, і я хочу сьогодні провести презентацію наших українських новинок, дівчата, від нашого українського виробника, з яким ми працюємо разом. До речі, у нас в цих новинках всередині кожної сумочки є приємний подаруночок від нас до вас. Хочу вас познайомити, їх багато, та й в той же час небагато. Вони є різні, різних розмірів, дівчата. Зараз буду я починати, я так думаю, з маленьких красунечок. Це все натуральна шкіра, дівчата. І ще раз хочу нагадати, натуральна шкіра повноцінна. Не еко-шкіра, а звичайна натуральна шкіра. Дівчата, хочу вам показати ось такі новинки. Вони, ці красунечки, вони в чотирьох кольорах. Зараз покажу. В одному розмірі, і вони є також в чотирьох кольорах в якості замши. Да? Тобто це завжди є тренд, ви знаєте. Дівчата, ось такі, дуже, дуже видно, да? Все добре. Дівчата, вони ось такі класні, вони дуже м'які. Дуже м'яка шкіра, дуже класна. І зверніть увагу, тут є ремень, да, який можна переставити для того, щоб було зручно, наприклад, під свій зріст. Наприклад, да? Зараз я одягнула, да? Прикольно, видно, да, добре. Ось є ось такий колір, це колір шоколад, це є трендом в цьому році. Дівчата, зверніть увагу, це шоколад і чорний. Видна різниця? Це темний шоколад, гіркий колір, гіркий шоколад та чорний. Дівчата, вони дуже класні. Тут є паспорт про те, що це шкіра натуральна, да? І ось така прикольна в нього форма. Тут зроблено воно з італійських сумочок, да, дуже красиво. Є ось такий колір, нібито марсала, в той же час трошки нагадує червоний колір. І є ось такий базовий колір бежка. Дівчата, бежевий колір також, вона навіть не просто бежева, вона така, знаєте, нібито слонова кість, да, така трошки, ну, дуже красиво виглядає. Дівчата, вона малесенька, але, повірте, дуже м'ягесенька. Вона тримає форму. Всередині можна поставити, наприклад, дівчата, павербанк, телефон, кишеньку, серветки вологі, звичайні серветки, там що ще, пудру, да, блиск або помадку, там і щось ще. Дівчата, можна шоколадку, да, до речі, щось такого солоденького ще покласти. Ні, ну пляшечка сьогодні не зайде. Що стосується ціни, дівчата, краще зробити от скрін, да, і написати, що хочу в шкірі, скільки вона коштує, колір, і вам наш менеджер на MK Brand Accessorize вам відповісти. Так, дівчата, тепер перейдемо до наступних красунь. Така ж сама форма, але вона йде в замші. Дівчата, замшеві речі – це завжди красиво, це завжди тренд. Мені здається, ну там також це стосується і взуття.
Да, за цим якийсь, скажімо так, особливий догляд у вигляді такої маленької щіточки, яка піднімає ворсу на замші, та і все. Дівчата, але вона дуже дорого завжди виглядає. Зверніть увагу на те, що, дівчата, ці маленькі красуні, їх можна одягати як на кожен день, під будь-який лук. Також ці красуні малесенькі ми можемо вам запропонувати, наприклад, під якийсь святковий образ. Да? Тобто ця красуня може прикрашати ваш святковий образ. Ви тільки подивіться, який це красивий колір кемел, дівчата. Колір гіркий шоколад. Видна різниця, да? Гіркий шоколад. Дівчата, це колір ось винний, да? Цьому році це класний колір, це тренд. Або вино, і хтось винне, вино, марсала, там хто як його називає. Бургунді, там трошки його також називають. І чорний колір – це базовий колір. Дівчата, вони дуже класні, вишукані. Ще раз хочу сказати, що всередині кожної сумки у нас для вас там є приємний маленький сюрприз, вас очікує. Дівчата, я вважаю, що ці сумки можуть дати фору на будь-якій виставці, у міжнародній також. Що стосується шкіри, яку ми виробляємо в нашій країні, ну, робимо шкіряні речі в нашій країні. Тобто нам є чим пишатися. Ну, наша країна, вона понад усе. Ось так. Тепер ми перейдемо, наприклад, я почнемо з середньої і після закінчу туди, куди можна покласти пляшечку шампанського і піти до гостей. Ми почнемо з середньої. Дівчата, ось такі середні сумочки. Зараз, ага, зараз покажу. Тут не в усіх є, ага. Дівчата не в усіх дістали довгі ручки. Ось я покажу про те, що тут йде довга ручка всередині. Зараз я покажу. Так, зараз ось так. Зараз ось так. Ось, подивіться, тут йде додаткова ось така довга ручка. Тут її можна зробити вище-нижче. І можна носити, наприклад, ось так. Вона дуже класна, тут є, зверніть увагу, вона дуже м'ягусенька. Це замша, дівчата, ось три в замші ми отримали. Зараз, зараз, зараз. Це колір бургунді, да, або винний, чорний та ось такий бежевий. Дуже красивий. Це чисто чорна, вона йде, це шкіра, да, а це в замші. Чорний, в шкірі лише тільки чорний колір, дівчата. Також є малесенька ручка, да, яка дуже зручна. Дівчата, зверніть увагу, що вона дуже містка. Тут дуже багато чого можна покласти всередину. Можна щоденник покласти, наприклад, да? Тобто і ще будь-які речі, які вам там знадобляться. Дівчата, вони дуже якісні, класні, тут все підібрано в стиль. Дівчата, вони Нереально круті, м'ягесенькі. Я ж говорю, що є. А цей колір, знаєте, в Туреччині його називають колір бізон. Я не знаю чому, але я так розумію, що, можливо, він бізон переводиться як бежевий в Туреччині, можливо. У нас це бежевий колір, але він нагадує більше, знаєте, він такий як капучино або кава з молоком, щось таке, ну, дуже красиво виглядає. Видно в камері, правильно, да, передає колір? Вони дуже вишукані, дівчата, це середній розмір, який от можна на роботу носити. Ну, от вона така зручна і дуже містка, дівчата. Класні. Ще раз хочу нагадати про те, що в кожній з них вас очікує подаруночок, дівчата. І перейдемо до великих сумочок. Знаєте, хто мене знає давно і слідкує за моїми крамничками, дівчата, я з тих дівчат, яким дуже-дуже подобається малесенька ось це. Але це максимум я можу піти до якогось закладу. У мене завжди ось такі кошолки. Завжди. Дівчата, я поки що там не ношу пляшки, хоча, на жаль, у мене просто не вистачає місця для цих пляшок в цих сумках, ви розумієте? Тобто в мене там, от в моїх великих сумках, у них дуже багато різного мого життя. Там, знаєте, на будь-який випадок, там все є. Іноді навіть колготи запасні там лежать, все що завгодно. Дівчата, також пристрої, що стосуються для відеозйомок, павербанки запасні, запасні шнури до телефонів, блочки. Що в мене в тій сумки тільки немає? Щоденник, боже, я не знаю, можна ну, я вже мовчу, що іноді по два паспорти ношу з собою. Тобто в мене там і це також носиться. Я про те, що я от для тих дівчат, кому подобається ось так, знаєте, щоб все життя туди покласти, то це для вас. Ось, оце от, це про мій розмір. Оце от про мій розмір, дівчата, вони дуже якісні, вишукані, дівчата, зверніть увагу, трендовий колір гіркий шоколад, та чорний, це базові класні кольори. Дівчата, це замша, вони вишукані, вони класні, вони просто нереально круті. Повірте мені, знаєте, і дуже тепло становиться від того, що наша нація може все. Це ще можу сказати, да? Якщо раніше ми зацінювали сумки з Туреччини, да, вони є також, у нас також буде презентація по Туреччині, зацінювали сумки також з Італії і не тільки, да, італійські, французькі, там і від відомих брендів, але у нас тепер є чим пишатися, повірте мені, тобто я обожнюю, у нас завжди якість перевищує ціну. Це було і буде завжди. Дівчата, дуже дякую за те, що ви сьогодні були в нашому прямому ефірі в MK BREND Accessorize, також на нашій презентації в YouTube-каналі, і ми очікуємо на вас. Ставте мені лайки, ставте емоції, коментарі. Дівчата, мені це дуже потрібно для просування мого каналу. Всім цьом!